На цьому тижні ми говоримо про безпеку. Пропоную вам послухати оповідання Григорія Малик «Чому равлик ховається». Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. «Запроси мене до своєї хатки», – сказала вона равликові. «Але ж ти в ній не помістишся», – відповів равлик. «Я ж прийшла до тебе в гості?» – спитала жаба. «У гості», – розгублено мовив равлик. «Отож ти мусиш мене запросити», – закричала не дуже чемна жаба. Ніяково стало равликові. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш запросити до хатки. Виліз равлик із своєї мушлі і каже: «Заходь, будь ласка». Почала жаба лізти, і вона лізла, лізла та пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки, і залишився бідний равлик без домівки. Равлик збудував собі нову хатку, але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба. Діти, а трапляється у вашому житті, щоб хтось до вас приходив в гості, та ще й не дуже чемний? Як ви тоді поводилися з цією людиною? Дозволяли їй робити все, що вона хоче? І лізти в ваш дім, і чіпати ваші іграшки, і розкидати їх, і не прибирати після себе? Як ви чините, скажіть? Як ви гадаєте, існують якісь правила безпеки людини, які повинна вона сама захищати для себе? Чим треба дозволяти гостям, які приходять не дуже чемні до вашої квартири, а до вашої гри, де ви граєтеся, їм дозволяти зробити все, що вони бажають? Це правильно, як ви вважаєте? Ні, звичайно. Кожна людина повинна спочатку сказати, що вона дозволяє робити, а що не дозволяє робити, щоб люди потім не мали скаржитися, не ображалися, а знали правила, які треба дотримуватися. Я вірю, що ви вмієте себе правильно поводити і всім своїм друзям розповідаєте, як треба себе поводити під час гри.
Оскільки ми говоримо про безпеку, пропоную вивчити за мнемотаблицею вірш «Будь обережний з незнайомцями». Правила прості, завжди ти пам'ятай. В розмову з незнайомцем, дитино, не вступай. В чужу автомашину ніколи не сідай. До ліфту та під'їзду, друже, пам'ятай. Якщо там незнайомець, не йди, а зачекай. Якщо ти сам удома, теж добре пам'ятай, ні за яких умов ти незнайомцю дверей не відчиняй. Повторимо ще раз. Будь обережний з незнайомцями. Правила прості, завжди ти пам'ятай. В розмову з незнайомцем, дитино, не вступай. В чужу автомашину ніколи не сідай. До ліфту чи під'їзду, друже, пам'ятай, якщо там незнайомець, не йди, а зачекай. Якщо ти сам удома, теж добре пам'ятай, ні за яких умов ти незнайомцю дверей не відчиняй. В допомогу дорослим є вірш записаний. Будь ласка, використовуйте. На цьому тижні ми з вами говорили про безпеку. Пропоную вам виготовити аплікацію. Можна виготовити аплікацію вогнище, яке самим дітям розпалювати не можна, а тільки з дорослими. Або можна виготовити аплікацію світлофора. Навіщо? Щоб пам'ятати, на яке світло дітям можна переходити дорогу з батьками. Або ось таку аплікацію «Транспорт на дорогах міста», де обов'язково рухом транспорта керує світлофор. Тож на ваш вибір, який ви забажаєте роботу зробити, таку й виконайте. На все добре, я вірю, що у вас все вийде. Наснаги вам! До побачення!